Розгляд резонансної справи щодо вбивства мукачівця триває. Нагадаємо, 27-річного Михайла Глебу позбавили життя у під'їзді власного будинку. Вбивця наніс хлопцеві численні ножові поранення. У Мукачівському міськрайонному суді в режимі відеоконференції відбулося чергове засідання. Колегія суддів Львівського апеляційного суду розпочала засідання із дослідження доказів.
Копія постанови про призначення судово-молекулярної генетичної експертизи від 13 січня 2018 року прокурором Мукачівської місцевої прокуратури Галаєм Михайлом Михайловичем, в якій, зокрема, зазначається про призначення в кримінальному провадженні судово-молекулярно-генетичну експертизу, до виконання якої залучити експертів ДМ ЄКТ МВС в місті Києві. Протокол огляду перегляду відеозапису датований 18 лютого 2018 року. Огляд розпочато в 10 годині 0 хвилин, закінчено 11 година 20 хвилин. Слідчий слідчого відділу Мукачівського ВП ГНП України Закарпатської області Гарабко.
Сторона захисту з боку потерпілої подала ще одне клопотання щодо дослідження доказів у справі. Документ напередодні суду подав один із захисників.
Моїм колегою адвокатом Бухтояровим також було уточнене клопотання про дослідження протоколу отримання зразків для експертизи, а також самої висновок експертизи по нігтям.
Аби розглянути клопотання захисника Бухтоярова, суд оголосив перерву у засіданні. На ньому також мали дослідити відеозаписи у справі безпосередньо у залі суду. Втім, через технічні причини засідання не відбулося.